Слава Україні! Так, сьогодні вітер. Сьогодні вітер, це Ментор зайшов, заїхав на Ментор глянуть, що тут по злакових, як спрацював гербіцид. Значить, ось тут був клетодим, Defenda Blade 120. Давав його, скільки там, 0,8, в общем, максимальна доза для однорічних злакових. То, як бачимо, однорічні злакові, ну, нема там, серединка рвав, уже воно вигнило. Всихається і все. Так, по маленьких бур'янцях та сама історія. Так. Це ось таке щось може десь і ще й вискакує. Так, ну та то не страшно, поодинокі, то фігня. Так, значить, така соя Ментор на сьогодні. 43 міжряддя, непогано себе почуває. Росте, почала активно також набирати масу вона. Так, що у нас тут? Ось берізка. Берізка погоріла, не погоріла, ну, в общем, таке. Так, що у нас тут по фазі сої? Соя у нас тут раз, два, три, третій трійчастий. Раз, два, три, третій трійчастий. Ну, якась вона тут дрібненька. Можливо, густота, можливо, площа така, не знаю. Площа ще не знайома, подивимося. Так, ну по злаках взагалі тут все чудово, все добре спрацювало. А ну зараз вирву рослинку одну гляну. Так, корінець такий. Три трійчастих. Можливо, це ще дія цього, як воно називається? А, ну це ще ж жара зараз, вона трошки, може, листячко поскручувала, бо зараз 31 градус тепла. І це, і та жара, вітер. В общем, таке. Так, що у нас? Що у нас? Що у нас? Ваточник, значить, далі оприскування з оприскувачем поки що майже закінчив. Слава Богу, бо вже набридло. Далі оці очаги ваточника, що є по полях, далі з ручним оприскувачем буду шурувати. Це так вискочив глянуть, що тут чисто по злаках. А по злаках тут усе прекрасно. Всі злаки погоріли, бо трошки, ну як сказати, клетодимом я ще не працював, кажуть, він щадящіший і до культури. І в нього ще плюс може бути ця, як воно називається? Ну, він довше діє. Я думав, можливо, будуть проблеми з злаками. Ну, не забере там, може, чи ще що. Але, як бачимо, чудово спрацював. Там на іншій ділянці, де оце просо, як воно там, куряче чи називається, ну теж злаковий вже такий досить підросші бур'яни були, але ця доза 0,8 забрала і просо те. Тобто спрацював по однорічних злакових взагалі без питань.
І нюансів ніяких немає. Це таке. Так, все, по злаках. По злаках для себе відмітив, та й для вас також. Все, всім пока. Та й сою цей. І сою, хоч яка вона, зазнять на вигляд по періодах розвитку, щоб бачити приблизно, що виходить. Бо досить цікаво, ну, досить так цікаво, корисно. Заходиш минулі роки, дивишся, яка соя була минулий рік, там, позаминулий і яка зараз, то приблизно оцінюєш стан посівів і яка тенденція до розвитку йде в подальшому. Все, дякую, всім пока.